Як розуміти, що католики викинули другу заповідь Божу і ще якусь перекрутили? Те, що католики викинули другу Божу заповідь, це ваша особиста думка, чи ви її десь почули? Є набір різноманітних дурощів, ця теза відноситься до них. Спробуємо розібратися з цими тезами, як воно є. Річ перша. Коли ви берете в руки Святе Писання, а ви час від часу беріть в руки Святе Писання, ось тут є Святе Писання, ось, на поличці, то ви там побачите, що Святе Писання поділяється різними способами. Є новий заповіт, є старий заповіт. І новий і старий заповіти поділяються на різні книги. Далі різні книги поділяються на різні розділи. Розділи діляться на вірші. Але поділ на розділи та на вірші з'явився згодом. Він не був моментальним, він не відбувся одночасно з писанням Святого Писання. Тобто Святе Писання не писалося одночасно в один день, чи в один рік, чи в одну навіть епоху. Це книга, яка писалася дуже довгий період часу, причому писалася різними людьми і навіть різними мовами. І тому ми теж маємо цей поділ, ще раз кажу, він умовний, на історичні книги, на поетичні книги, і буде досить велика різниця, умовно кажучи, між піснею пісень і між книгою Откровення, вона ж Апокаліпсис, між книгою Буття і книгою Царств. Ті речі все-таки трошки та й будуть відрізнятися. Вони не тотожні, не ідентичні. Коли хтось каже, що ось має бути ось так, чи там заповіді мають звучати ось таким чином. Це трошки подібно, коли люди би хотіли сказати, що от всі люди в кожній мові повинні мати порядок слів саме таким, а не інакшим. Пам'ятаєте про таку особливість, що, скажімо, в іспанській і, здається, португальській мові знак оклику і знак запитання пишеться перед реченням. А в нас в кінці. Якщо людина не знає, що це знак запитання, ну то, в принципі, до кінця речення може дочитати це речення як ствердне, або не знати, що це запитання, або що це вигук. Тому знак оклику і знак запитання от в тих мовах пишеться ось так. Причому там перевернуто воно ще й виглядає так само, як лапки. У нас і на початку, і на кінці пишуться. І хтось би сказав, ну, всі мають писати, не знаю, так, як іспанці, або всі мають писати так, як японці, або всі мають писати як корейці, або всі мають писати там як Одна з багатьох мов в Індії, там не одна мова. Або ще якісь інші письмена. Ну, а, звісно, стародавні єгиптяни казали би, що всі мають писати так, як писали вони. І можна було би так дуже сильно заплутатися. І чому я тут розповідаю ось про ці методи писання чи методи мови, способи передавання інформації. Можливо, ви теж десь там в соцмережах бачили. Є такі африканські мови, вони нечисельні, які мають клацаючі звуки. Коли там в когось питаються, як когось звати, і вони там прицмокують. І для нас з вами це звучить дуже кумедно, бо ми так не розмовляємо. А їм, можливо, кумедно, як ми розмовляємо. Ось українцям кумедно, як розмовляють поляки, а полякам кумедно, як розмовляють українці. Так? Навіщо я це все розповідаю? Та до того, щоб зрозуміти, що так само рахування заповідей в тій чи іншій конфесії може відрізнятися. Це не означає, що хтось відкинув якусь заповідь, або ця ж сама дурня, ну інакше я до цього ставитися не можу, з'являється, коли, скажімо, є якийсь там римо-католицький священик і починає говорити про якусь заповідь, та будь-яку. І тут в коментарях прийде хтось, як Пилип з Конопель, причому цей Пилип з Конопель, як правило, з тієї конфесії, яка раз дихає, а раз постійно говорить про те, що в чужий монастир своїм уставом не ходять. Ну так от, ці люди дуже часто приходять в чужий монастир, там, де римо-католицький священик катехізує і розповідає про заповіді. Заповіді так, як рахуються в католицькій церкві. І розповідає, що така-то заповідь, там, наприклад, шоста, чи там друга, чи там п'ята, чи яка би там не була. І хтось каже, ні, ви перекрутили, ви там викинули Божу заповідь. Звісно, що є відмінності, але, наприклад, коли ми говоримо про якісь там музичні відмінності, це буде одна історія. Там фонетичні відмінності якоїсь мови, це буде теж зовсім інша історія. Ми, як римо-католики, почнемо казати православним, що ви маєте неправильний одяг літургійний, і кольори у вас літургійні теж неправильні всі. Ви повинні ходити так само, як ми, ті би так подивилися, ну, або би показали ось так, або би сказали про це усно. Ну, або навіть якби не сказали і не показали, то би подумали точно, того що <laughs> є різні традиції, є різні звичаї, є різна послідовність так само. Тепер повертаємося до тих самих Божих заповідей. Отож, щоб прочитати Божі заповіді, ми розгортаємо, не відкриваємо, а розгортаємо книгу «Вихід», 20 главу, або Второзаконня, чи, як кажуть, повторення закону, теж 5 главу. І тут будуть деякі відмінності між класифікацією заповідей.
В одній чи в іншій мові, чи в тій чи іншій конфесії. До прикладу, в католиків шоста заповідь – це не чини перелюбу. В православних воно по-інакшому називається. Це не означає, що католики викидали заповідь. Коли ми кажемо, що там хтось щось викинув, ну це просто нерозуміння певної якоїсь літургійної традиції. У нас у римокатоликів це звучить так. Перше, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Друге, не взивай намарно імені Господа Бога твого. Третє, пам'ятай день святий святкувати. Четверте, шануй твого батька і матір. П'яте, не вбивай. Шосте, не чужолож. Сьоме, не кради. Восьме, не свідчи неправдиво на ближнього твого. Дев'яте, не пожадай жінки ближнього твого, відповідно і чоловіка. Десяте, не пожадай нічого того, що є власністю твого ближнього. І, звісно, є в різних християнських деномінаціях є свої певні відмінності. Чому потрібно цьому дивуватися? Та не потрібно. Різні по-різному рахують. Але комусь подобається так, комусь подобається так. І знаєте, тут можна про ось ці відмінності говорити до нескінченності. Пам'ятаю, як мені було років з 10, я вперше був у Польщі, і я бачив, що там поляки картоплю копають не лопатою, як в нас на Поділлі, тому що в нас чорнозем, і в нас земля досить така міцна, чорна і гливка. А у них великий відсоток піску в ґрунті, і тому їм простіше картоплю копати вилами. В нас вилами не покопаєш, це інший склад ґрунту просто. Ну, так само тут, з тими ж самими 10 заповідями. Питання не в ґрунті, питання в тому, що були різні традиції. Ну і ці традиції по-різному сформувалися.